Цього року у нас у всіх одне бажання – перемога над ворогом. Підбиваючи підсумки дві тисячі двадцять другого та зустрічаючи дві тисячі двадцять третій рік, всі думки, всі дії спрямовані на реалізацію спільної, без перебільшення для всього прогресивного світу мрії.
Слава Україні! Шановне товариство, шановна громада, до завершення йде важкий дві тисячі двадцять другий рік, можна підвести певні підсумки, але в основному необхідно сказати, що це був рік викликів, з якими ми справляємося, і життя нас заставляє боротися за нашу державу, за нашу громаду, за наше майбутнє. Так, багато наших прорахунків довели до того, що сьогодні ми кров'ю, кров'ю найкращих синів і доньок, сльозами наших дітей вмиваємо наші прорахунки. І сподіваюсь, що наше суспільство зробить глибокі висновки з того, що раніше для нас не мало значення, не мало різниці. І та консолідація, яка відбулася в суспільстві, де вже немає протиріч стосовно якою мовою говорити, в яку церкву ходити і яке місце має займати армія в державі, вже не є предметом дискусії, а викристалізована концепція нашої держави. Так, ми в перший же день відчули, що таке збройне протистояння, що таке війна, що таке втрати, що таке пошкодження. Але в порівнянні, знову ж таки, в порівнянні з іншими регіонами, ми маємо досить комфортне життя, незважаючи на ті відсутність світла, можливо, та багато чого іншого. Загальний дискомфорт – це порівняння ніщо з тим, що мало багато наших громадян, в тому числі внутрішньо переміщені особи, як мають переживання сім'ї військовослужбовців. І ще раз наголошую на тому, що ми маємо сконцентруватися в розумінні основних проблем для того, щоб перемогти в цій війні і далі вирішити всі ті проблеми, які ми колись, можливо, трохи відстрочували, можливо, ставили не на часі. І маємо розуміти, що жити треба сьогодні і щас, вирішувати проблеми максимально швидко, скоротити бюрократичні процеси, визначитися, що культура, мова має надзвичайне значення, а оборона держави, тобто наша армія, це основа нашого суверенітету і незалежності. Ми виконали свої завдання в цьому році, можна сказати, на відмінно, але Повний результат буде тільки після нашої перемоги. Тому, знову ж таки, допомагаємо нашій армії максимум. Боронимо нашу країну, шануємо захисників і бережемо себе. Всім мирного неба, щастя, здоров'я і перемоги всім нам. Слава Україні! Героям слава!